Ви помітили, що оцих всіх подій з Пригожином Байден перелякався ще більше, ніж Путін? Якщо не помітили, то американці, багато хто з них помітили. Звісно, Путін теж страшенно перелякався, це традиційно. Тобто він здійснив традиційно, як вчиняли завжди московицькі володарі, коли щось наближалося до Москви. Всі ці Дмитрії Донські, всі ці Івани Треті, всі ці Івани Четверті і так далі. Коли до Москви насувалися татари, вони просто тікали і чекали, чим закінчиться, що само по собі розсмокчиться. І в багатьох випадках ця тактика була правильною, що нафіг їм була потрібна ця Москва. Вони брали свої гроші і відходили, так само, як і Пригожин. Отримав свої гроші і не підійшов. Зараз все, що говорить Путін, і його заява на телебачення, і його розмова з кремлівським цим гарнізоном разом з Шойгу, все це жалюгідно і видно, що сказати немає що. Тобто меле якусь повну фігню. Але і Байден, подивіться, найперша держава світу, найбільш могутня держава світу, держава, яка має воєнний бюджет більший, ніж воєнні бюджети всіх інших країн світу разом взятих. Держава, яка має дивовижні спецслужби, держава, яка має систему «Ешелон», яка вже 6 років користується чимось на зразок штучного інтелекту, тому прослуховує всіх і може аналізувати всі ці величезні бази даних. Тобто, і ще раз, держава номер один, які занепадницькі, запопадницькі, вірніше, меседжі до московицької аудиторії. Ми не маємо до цього жодного відношення. Що каже Байден? Ми не маємо, тільки не подумайте, тільки, будь ласка, про нас не подумайте. Ми не маємо жодного стосунку до Пригожина. Це не ми. Вказівка всім дипломатам і всім посадовим особам американським мовчати, нічого не говорити. Крім того, що ми не маємо жодного стосунку. І встановлена пряма лінія для того, щоб Кремль одразу міг проконсультуватися, що іще раз, і ще раз, і ще раз підтвердити, це не ми. Тільки не подумайте на нас. Перша держава світу боїться, щоб про неї погано подумав Путін, який перелякався Пригожина. Тобто Байден боїться Путіна, Путін боїться Пригожина. А чи не пофіг американцям, як про них подумає Путін? А чи не пофіг американцям, який у них імідж в очах московицького виборця?
От московицькому виборцю все життя розповідають, що Америка злоумишляє, Америка хоче все тримати в своїх руках, Америка весь час змовляється, Америка смикає за ниточки. Так це чудовий імідж. Коли у нас буде в українців такий імідж, ми всі будемо щасливі. Ми хочемо працювати на такий імідж, а наймогутніша держава світу боїться, щоб на неї не подумали. Час слабких лідерів, час пришелепкуватих виборців. Тому що ми в усьому світі, від Сполучених Штатів до України, вибираємо нічтожество. Ми хочемо, щоб наші президенти, от яка вимога до президента? Президент має бути слабкий, щоб ми його не боялися. І чесний. От слабкий і чесний. Браття, слабкі люди не бувають чесними. А ми хочемо, щоб він був слабкий і чесний. Ми тут в Україні завжди таких обираємо, Кравчука, тому що навіть Чорновіл, демократ, ліберал, людина, яка нікому на ногу не наступила за все своє життя, нас перелякав. Занадто прямо говорив якісь речі, обрали Кравчука, тому що слабкий і, можливо, як комуніст чесний. Ну, не зовсім чесний, але принаймні слабкий, нас не образить. А потім обрали Кучму. Чому обрали Кучму? А так само нікому не загрожував. Ясно було, що нікого не репресує. А потім обрали пасічника, бджоляра. За що його обрали? Людина була настільки слабка, що не здатна була закінчити жодної початої думки, жодного початого речення, взагалі повне ніщо. Потім, коли на нас напали, обрали кого президентом? Кондитера. Ворог забрав у нас Крим, забирає у нас Донбас, ллється кров, війна. Ми проголосували за генерала. Та ми висунули хоча б одного генерала? Ні, ми проголосували за кондитера, а потім ми проголосували за стендапера. Так я вам скажу, за кого далі ми проголосуємо, що навіть Зеленський вже за нас занадто якийсь загрозливий, занадто якось він уже сильно такий весь по собі військовий. За наступного проголосуємо за якого-небудь доктора Комаровського, тому що він зовсім уже не страшний, а може навіть і чесний. Американці нічим не краще брали Байдена. Слабка людина. Байден просто слабка людина, який не здатен іти навіть за власними принципами, що зараз нам говорять американці. А ми, кажуть американці, не бачимо загроз, ядерних загроз по відношенню до України. І думаємо, що навіть Запорізьку атомну станцію московити не підірвуть. Ми там не бачимо загроз, кажуть вони зараз на Запорізькій атомній станції. Запорізька атомна станція окупована московитами, тобто захоплена терористами.
Замінована, американці кажуть, вона замінована. Терористи її захопили, і вона замінована. Загроз ми ніяких не бачимо. Нема загроз. Ті самі терористи тільки що підірвали Каховську греблю, але по Запорізькій атомній станції загроз ми не бачимо. Ну, потім, коли вони все-таки підірвуть ЗАЕС, то вони зберуть Рамштайн по йоду. Будуть вирішувати, чи постачати Україні йод. Так, щоб це не образило Путіна з одного боку, і десь роки за півтора все-таки наважаться постачати нам в якихось товарних розмірах йод. Я не про те, що американці погані. Вони хороші, вони просто такі самі, як ми. Не треба їх переоцінювати. Всю московську владу, всю московську тусовку в смерть налякав Пригожин з десятком тисяч якихось колишніх зеків і найманців. Цього виявилося достатньо. Безсилля нашої влади демонструє навіть не Пригожин, демонструє воєнком Борисов. Воєнком Борисов, кого президент вимагав зняти уже давно, про якого всі все знають і всі обурені, от тільки ніхто з ним нічого не може зробити. Тому що воєнком Борисов для української влади – це значно сильніший виклик і значно більша неможливість щодо його усунення, ніж Пригожин для влади московської. Пригожин, який теж виявився слабаком, але принаймні на тлі всього іншого московського політикуму виглядає як єдиний чоловік. Ще там другий там чоловік це Лукашенко. Оце такий типаж. Типа Лукашенко, Орбан – це такі люди, які здатні з гідністю і навіть з якимось нахабством, от з таким от почуттям власної значущості прислужувати. Це лакузи. Знаєте, бувають такі офіціанти, що коли до вас приходить офіціант для того, щоб забрати у вас брудний посуд, то він підходить так, що вам мимоволі самому хочеться встати перед ним, хоча він вас обслуговує. Це стара порода така офіціантів. Це Орбан і Лукашенко такі лакузи Путіна, шестірки, ганчірки, його агенти, але тим не менше, який понт, який тембр голоса, як вони все це вміють подавати. Тобто шістки Путіна значно солідніше виглядають і сильніше, ніж сам Путін. То ми все-таки вміємо надувати і сприймати всерйоз порожнечу або просто повітрю, зірки. Що таке зірка? Накопичення газів. Це от накопичення газів. Як все-таки блищить. Там в Московії ніщо не завершилося. Депутат Держдуми Султан Газмаєв вийшов з законодавчою ініціативою заборонити високим державним чиновникам покидати країну під час військових заколотів або взагалі будь-яких заколотів. Тобто По закону, якщо трапився в країні заколот, то тепер уже не можна виїжджати за кордон. Як вам? Тобто заколотів буде багато і все-таки потрібно, щоб якось все це трималося купи. По-моєму, це чудово. Час слабких лідерів. Навіть Ердоган, на якого ми всі так сподівалися, Ердоган переміг. Бачите, на виборах зараз ліра грохнулася на 30%. Якось її регулювати, утримувати цю ліру найздібніших турецьких банкірів нічого не вдається. Вона падає. Як каже Ігор Грабець, і в цьому я з ним цілком згодний, якось у серпні, у вересні, мабуть, буде обвал і Китая, і Туреччини по економіці. Тобто ці хлопці все-таки не справляються. Не може впоратися з економікою і Путін. Ростовська область, яку ми встигли полюбити відтоді, як там поселився Янукович, а зараз полюбили іще більше, коли там всього лише на один день отаборився Пригожин, а тепер уже і кадирівці, зменшила виплати мобілізованим ванюшкам зі 150 тисяч рублів до 100 тисяч рублів, на третину, як вам одразу. Всі інші області будуть вчиняти так само. Тобто грошей все-таки не вистачає уже навіть на армію. На цьому місці я маю закликати вас підписатися на цей канал і відписатися від усіх інших, але я не буду це робити, а просто нагадаю вам, що завтра вистава «Колаборант» буде гратися у Львові, і якщо ви львів'янин, то не втратьте можливість подивитися цю чудову виставу, а в Києві вона буде гратися 30 червня в Культ-театрі. І так само зайдіть на сайт Культ-театру, придбайте квитки і подивіться. А 1 числа буде вистава «Після». Це значно більш філософська вистава за п'єсою мого авторства, і от туди вже точно треба прийти, якщо ви її іще не бачили. Зараз я хочу звернутися до керівництва Збройних сил. Найголовніша проблема, можливо, зараз на фронті для наших військовослужбовців, які ведуть наступ, це ворожі ланцети і орлани, безпілотники, розвідувальні і ударні. Це справді дуже велика проблема. І, можливо, третина наших втрат – це дії ланцетів і орланів. Тобто вони бачать, ворог зараз бачить поле бою значно краще, ніж бачимо ми. Ворог має можливість завдавати удари по нашій техніці і скупченнях піхоти краще, ніж ми. І складається враження, що командування недооцінює цю загрозу. Воно не тільки іще не знайшло вирішення цій загрозі, це велика проблема на фронті, але навіть і не зрозуміло, що таке рішення потрібно лихоманливо шукати. Так ось я звертаюся до вас, дуже багато людей на фронті, найкращих людей, які дуже добре розуміють ситуацію.
Закликають все-таки почати активний пошук рішень необхідних. Ми починаємо програвати в безпілотниках. Власне кажучи, ми вже відстаємо в використанні безпілотників від ванюшек. Якщо раніше невеликих маленьких оцих безпілотників у нас було більше, ніж у них, тепер у них незрівнянно більше, ніж у нас. І судячи по закупкам в Китаї, з якою швидкістю, в яких об'ємах вони закуповують всі оці от мікросхеми для камер безпілотників, то їх буде на порядки більше, ніж у нас уже ближчим часом. І оцих маленьких ударних безпілотників камікадзе, і розвідувальних, а у нас все це іще значною мірою на руках волонтерів. То волонтери значною мірою забезпечують, там держава втрачає величезні кошти на це діло. Тобто, якщо Україна в Китаї хоче закупити там, наприклад, якихось 5 тисяч мікросхем, то китайці не продають нам. Вони кажуть, ну, у нас більше замовлено, на 500 тисяч мікросхем, от ми робимо для ванюшек зараз. Розумієте, в чому справа? У нас шукають це діло волонтери, у нас б'ють в дзвони і попереджають про небезпеки, і про тенденції якісь журналісти, і знову ж таки волонтери, і просто військові на фронті. А часто керівництво і командування все-таки іще не доганяє. Міністерство оборони не зовсім доганяє першочергові потреби, і командування недооцінює деякі загрози, зміну, скажімо, технічні зміни ще не бачать, це дуже прикро. Не роздуплилося і керівництво прикордонної служби. Відомий волонтер Юрій Москаленко заявив зараз, що він і багато інших волонтерів перестають допомагати прикордонникам. А прикордонники ж воюють так само і на фронті. Він каже, ми вже більше не будемо допомагати прикордонникам. Просто нічого неможливо провести без хабарів через кордон. Безпідставно завертають волонтерів, завертають вантажі і так далі. Боротися з прикордонниками на кордоні, власне, на Західному Україні вже всі втомилися. Він каже, що тих хабарів, які ми вам надавали, для вас має бути достатньо. Но це ви можете закупити все от для тих своїх відділів, які перебувають на фронті. Це дуже прикра ситуація. Це дуже прикра ситуація з корупцією на війні. Це прикордонно, куди не ткнись. Ми постійно говоримо за цього Кличка і інших мерів міст, і всяких там обласних влад, адміністрацій, все таке інше, які не розуміють, що кожну копійку треба кидати на фронтові потреби, а не на перекладання плиточки. От зараз в Києві перекладається бруківка на вулиці Богдана Хмельницького і кажуть, на 300 мільйонів гривень. Бруківка там ще 150 років могла би лежати, і по ній все ще можна їздити. Ні, вони вирішили її перекладати зараз під час війни, замість того, щоб 300 мільйонів гривень цілком можна було би віддати на закупівлю тих самих безпілотників. Але Кличко не роздупляється, що в країні війна. Державна прикордонна служба не роздупляється, що в країні війна. Багато хто в Міністерстві оборони, на жаль, іще не роздупляється, що мають бути належним чином здійснені поставки необхідних матеріалів на фронт. Наприклад, медичні сили ще дуже сильно гальмують. Ну, до цього ми, правда, звикли. Ми звикли любити наше командування і дуже не хотілося би розчаровуватися в командуванні. Все-таки ми звикли бачити його як більш передове і більш здібне, ніж московицьке. Але от московити в деяких напрямках починають нас випереджати. Тобто вони швидше думають, ніж ми, і вкладають більше коштів саме туди, куди потрібно вкласти ці кошти, вкладають туди зусилля. Ми відстаємо, браття, по безпілотниках. Ви знаєте, що ми давно відстаємо по засобах радіоелектронної боротьби, по деяких інших напрямках. Але це якраз ті речі, в яких можна було би що-небудь і робити. Потрібно вирішувати. Зараз це ж війна технології, війна тих, хто користається технологіями і шукає належні технології, а не тільки війна мужності. Ну і останнє ще раз про ті тектонічні зміни, які зараз відбуваються у світі. Всі міжнародні інституції будуть перебудовані так чи інакше, вони сипляться. Як свого часу посипалася Ліга націй після того, як Радянський Союз напав на Фінляндію. Фінляндія відбилася, але 10% території у неї було анексовано Радянським Союзом, і досі все це лишається у московитів. До речі, а чому не вставиться питання, що вони мали би це повернути? Цей Карельський півострів і так далі. Адже він був незаконно анексований, і саме за це були виключені Радянський Союз з Ліги націй. Він зараз в ООН, це спадкоємець Ліги націй, але територія так і не повернуться. І навіть питання так не стоїть. Якщо Японія, наприклад, не визнає окупацію островів, то чому Європа визнає окупацію Карельського півострова? Ну, менше з тим. ООН зараз так само всі розуміють, що воно має сильно реформуватися або розпускатися. Зрозуміло, що Європейський Союз, в який ми так хочемо потрапити, не може існувати в такому вигляді, в якому він існує. Ну, тобто з Угорщиною, наприклад, країна, яка смокче ресурси Європейського Союзу, але в той же час працює на Путіна, тобто на ворогів Європейського Союзу. Тобто в своїй політиці залежить від Орбана.
Від людини, про яку всі знають, що він агент Путіна. Було б непогано, якби Організація Об'єднаних Націй крякнула, але хотілося б, щоб це було не коштом українських територій. У нас теж зараз окуповано приблизно 10% цих територій, за повернення яких проливають кров українські солдати, але слабкі європейські лідери і слабкий американський лідер, здається, все-таки шукають якихось шляхів, якимсь боком все це домовитися. Вони так перелякалися можливості розпаду Російської Федерації, дестабілізації на болотах, що, здається, всерйоз призамислилися про те, що треба якось це от все припиняти, тому що хай уже лишається так, як є, ніж там почнуться пригоди. Все сподівання на різноманітних Пригожиних, що все-таки вони там іще будуть фестивалять, а ми будемо по мірі можливості включатися. Що б там не думали Орбан, що б там не думали Байден і вся інша оця слабка публіка. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб Лободу поголили наголо і водили по базарам, як свого часу французи водили колаборанток по французьким базарам після того, як американці і британці прогнали німців з Франції. Оці всіх шльондр, які спали з німцями, вони таки голили наголо і потім знущалися над ними по цих от, а Путін не хоче, щоб так було з Лободою.